Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою "Гра про автобуса 2". Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, любі мої друзі, сьогодні нашому автобусу прийде кінець. Сьогодні у нас останнє відео по цій грі. І я, як і в попередній серії казав, сьогодні буду його добивати. Рушаємо зразу на першій передачі. Тупо. Я просто хочу давити газ в пол на ньому і його тупо сьогодні доб'ю. Дивіться, давайте обгон з цією машинкою, зробимо гоночку зараз. Видавлюємо з нього всі максималки і просто будемо, не знаю, дріфтити, врізатися. Мені вже його взагалі не жалко, дивіться. Від другого лиця такий вигляд. Ну просто їдемо. Ми сьогодні не клієнтів доставляємо, а просто дуріємо. Дуріємо на ньому. Тому погнали, по всій дорозі, тако, я не знаю, нам, щоб задрифтити, треба набирати максимальний розгон, і тоді у нас буде виходити типу то дріфт. Що ми зараз і будемо по факту робити? Ну давай, давай, вперед, газку, пацани. Все, пішов газ, оба, ми вже на сплошну виїхали, мене вже підкинуло, і перший раз ми вже, можна сказати, з вами врізались. Ого. Ледве не перекинулись. Ладно, давайте погнали просто газку в пол. Ви, повторюю, поки що ставте лайк і обов'язково, обов'язково підписуйтесь, пацани. Вже скоро буде у нас 700 підписників, вже 651. Ще трошечки, трошечки, ще 49 підписників. Ну і хто знає з вас, до 1 червня, 1 червня буде рік нашому YouTube каналу, і до 1 червня до року у мене ціль 1000 підписників. Все залежить від вас, пацани. Щоб це зробилось, просто підпишіться. Ну а ті, хто підписані, просто поділіться ссылочкою на мій канал. Ладно, погнали, ми вже хасанем тут всю. Зараз ще би якийсь музончик, не знаю. Ну ладно, ми вже видавлюємо 90. Ну, 90 це не максималка в цього автобуса, він може більше дивитися. Тому давайте, а ну, по встрічці летимо на гоночку з цією тачкою. При тому, що вона легкова, а в мене автобус. Давай. Зараз буде гарно, диви. Раз, два, три. Оба! Диви, оба-на! Підрізали, підрізали, поїхали. Правда, із-за таких, як я, бувають деколи аварії на дорогах, але це гра, тому. Так, диви, диви, диви. Я такий тупо повертаю, таке чувство, що я дріфчу тупо, що мене заносить, ну ладно. Ну, але, пацани, так як це в нас гра, то можна робити. Так, давай, типа, то даємо дорогу тій машині зараз, що буде їхати з боку. А насправді ми її. Ух ти, блін, то та сама. Насправді ми її робимо отак. Підрізаємо, пацани. І давайте зараз з моста, чекайте, зараз буде дуже-дуже гарна картина. Так, по тормозах зараз. От ще один автобус, задня передача. Зараз ми, пацани, тупо його скинемо з моста. Давайте, це прям як вішенка на торті буде. Давай, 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 все, назад.
Давайте тікайте, машина, я тут на автобусі, що ви хочете вже від мене, боти. Так, давай, давай, давай. Вшийся звідси, втічи, все, втічи. Молодець. Так, а ми назад давай газку. Пішла жара. Далі все, далі то по тормозах. Перша передача. Давай. Перша. Ладно, тормоза. Гальма, перша, п'ята, 12-та. Давай, все, газку. Ага. Третя. Перша. Все, перша, п'ята, там давай. Все, тупо врубляємо зараз максималку і дивіться, як це буде виглядати. І поїхав. Не можна? А чого? Ви дивіться, ще й не можна тупо спригнути. Ля. Ладно, давай попытка номер два, давай. Обась, п'ята. Ні. Ну окей, не виходить, то добре. Хоча б давайте, може, зараз вилетимо під цей каньйон. Давай, чи в нас вийде. Все, газу. Перша передача, пацани, газ в пол. Направо, я зараз хочу під цей горбик вилетіти. Коротше, сьогодні ми просто його не жаліємо, добиваємо. Так, давай, давай, давай. Ага, не виходить. Окей, давай, задня. Газу. Коротше, ладно, пацани, давайте на короночку зараз набираємо максимальний газ в пол. Давай, давай, давай. Стоп, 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 стоп. Перша. Газу, п'ята, що, все, сьома, дев'ята. Все, просто його трухаємо. 12-та передача, пацани. Тапка в пол. Все, погнали, красота. Красота, пасажири, тримайтеся. Сьогодні ви не виживете тут. <laughs> Ха-ха-ха-ха. Ви попали в компанію "Смерть і в останню дорогу". І тут пісня "Остання путь, остання путь" для водіїв. Я, звичайно, що тут як то безсмертний, ну як, я не безсмертний, але мені все одно, бо я не здохну, а вони вже подохнуть. До речі, ми ще їдемо з одною маршруту, нам ще 66 кілометрів залишилося. Але я не по маршруту йду, а по тому, де менше міста. Ага, тут місто. Ну я все одно не буду зараз виконувати це завдання. Мені вже пофіг на завдання, мені вже не потрібно тупо. Мені ні автобуса вже не шкода, нічого. Просто газку. Я його і до того по факту не дуже жалів, а зараз то тим більше. Так, давай, оба, давайте зараз будемо пробувати якісь шашки, шашки між домов. Давай, лівіше, правіше. Тихо, тихо, тихо. Проходимо, давай, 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 давай. Ага, проходимо. Зарані я взяв, ну ладно. Все, давай ще газку перша, п'ята, тут зразу, зразу, пацани. Хтось каже, що так не можна, я знаю сам, що це так не можна, але все одно. Це гра і це автобус, до того ж нам його треба добити. Ну, якби нам автобус треба просто добити цей. Так, давайте ми зараз таку робимо. Так же ж можна? Можна. Що я там не проходжу? Да-да-да. Ага, ні, проходжу. Як ви бачите, проходжу. П'ята, давай, сьома, дев'ята, 11-та і 12-та наостанок дай.
Нам треба зараз направо, але ми йдемо прямо. Так, дев'ята, окей, сьома, сьома, п'ята, п'ята. Воно на п'ять рвануло. Так, все, сьома, дев'ята, 11-та і 12-та передача. Все, пацани, тапок в пол. Давайте тако зараз відео буде триватися доти, доки я не вріжуся. Після того, як я вріжуся кудись, ми будемо прощатися. Реально. Кроме цього випадку, це зараз не вважається, давай. Просто хочу злетіти. Ага, в нас ще й злетіти не виходить. Ну окей. Це то не вважається, а зараз вже буде считатися після цього. Все, давай, перша передача, давай, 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 в'їжджай. Все, їхав. Все, реально, от тепер, куди я взагалі десь вріжусь, тупо, тоді на тому моменті в мене відео закінчується. Ну, як я прощаюсь і все. Ладно, давай, оба, їдемо, їдемо. Дивіться, таке тут третє лице, це як то земне лице від землі, ну ладно, тихо, тихо, тихо. Давай, газ, газку. До речі, напишіть, як вам це лице. Якщо подобається, напишіть подобається, якщо ні, то ні. Так, давай, 80 км вже летимо, 79, 80, все, давай, давай, плавненько, плавненько, щоб відео чим подовше йшло. Давай, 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 пішов. Це у нас відео развлекуха спеціальна така. Ну нічого, ще хвилинку десь проїду, а далі я вже буду врізатися. Так, давай, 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 тихо, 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 ще, ще рано, ще рано. Давайте тако, пацани, через хвилину я десь врізаюся. Все, просто поки що тапку в поле, я хочу просто набрати максималку, того і через хвилину десь. Набираю максималку і тоді хочу врізатися. Кудись, щоб було по красоті. Давай, давай, давай. Просто во всю швидкість. Во всю швидкість. Це куди покраще, чим там в пів швидкості чи ще менше. Ох. Тут я вже заходжу, не знаю, дивіться, як це все діло виглядає. Такого знаружі, типу. Ну ладно. Нині тобі амінь, автобус мій, тихо. Ч-ч-ч. Фух, не врізався. Все, реально, по прямій. По прямій набираємо тапку в пол і все. Дивіться, навіть боти погано їдуть, то що ви хочете, щоб я їхав нормально, чи що? Ладно, набираємо тупо. Давайте тако набираємо 140 і врізаємося. 120, давай, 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 пішов. Поки що по максимуму тримаємося. 120, 122, тихо, тихо, тихо. Так, тут поворот, тут врізаємося, да? Ні-ні-ні, ще не врізались, ще не врізались. Все, врізались. Врізались і на цьому давайте от сюди в стовба і все. О, оба! Все. Ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Обов'язково, обов'язково діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!